Повітряний гопак зафіксували у небі над Дніпропетровськом. Таке утнули три десятки найкращих парашутистів України. Готувалися до рекорду спортсмени просто у небі, керуючись порадами Біджей Ворта, батька групової повітряної акробатики. А ще головного каскадера, який зазвичай підміняє акторів у стрічках про агента 007. Спроб у спортсменів було три, але встановили досягнення українці вже у першій.
Останні хвилини перед стрибком. Інструкції тренера більше для психологічної мобілізації. Усі технічні деталі за 3 місяці тренувань відпрацьовані до автоматизму.
Помните о том, что наружный захват на ноге берется как можно выше, а за руку вы берете как можно ниже.
Два літаки піднімають спортсменів на 5 тисяч метрів. За 50 секунд вільного падіння вони мають створити три фігури і зафіксувати кожну не менше, ніж на 5 секунд.
Эта формация была заранее нам заказана. Каждый парашютист знал свое место, а мы должны определить, верно ли они собрали эту формацию, и каждый ли парашютист, как говорится, в свободном падении лежит на своем месте.
За міжнародними правилами спортсмени мають 5 спроб. Якщо хоча б одна буде вдалою, рекорд вважатиметься встановленим. Але навіть друга не знадобилася. Рекордний для України повітряний гопак, саме так назвали парашутисти свій стрибок, виявився бездоганним. Щоправда, ті, хто залишився на землі, помилуватися ним так і не змогли. Щойно літаки піднялися у небо, його затягнули щільні хмари.
Удалось все. Что мы задумали, то мы выполнили.
Вот этот рекорд, он назревал давно уже, и мы его уже, в принципе, делали. Просто в этом году открылась новая сетка рекордов, и мы сразу же ей воспользовались.
За дотриманням усіх вимог стежила поважна міжнародна комісія. Після детального вивчення відео та фотоматеріалів судді підтвердили: рекорд України у новій міжнародній номінації відбувся.
Это они заявили, а это уже съемка, что они сделали. Мы сверяем, совпадает все полностью, считается зафиксированным.
Спочивати на лаврах українським повітряним акробатам довго не доведеться. За кілька тижнів вісім кращих з кращих мають вирушити на збори до Сполучених Штатів, де планують встановити світовий рекорд зі зміною повітряних фігур, які складатимуть 222 парашутисти. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.